Незаконний паркувальний бізнес в Одесі розквітає. Про нього редакції повідомляють городяни. Шахраї перебралися з центральних вулиць до курортної зони. Факт злочину зафіксувала наша знімальна група.
Незаконна парковка виникла на місці колишнього кінодрому навколо пляжу «Дельфін». Про кіно тут же, звісно, давно забули. А ось шахраям майданчик приносить непоганий прибуток. За в'їзд машини 10 гривень. Жодної офіційної інформації про парковку немає. Паркомат, як того вимагає закон, теж не встановлений. Проте є дуже агресивний охоронець. Він, мабуть, сподівався не лякати журналістів.
У вас разрешение есть на съемки?
Какое разрешение? Мы снимаем на улице.
Ну,
Какое разрешение вы требуете?
телефончик, трубочку бери.
Уберите руку от микрофона. Мы снимаем на улице.
Не из меня.
При цьому сам охоронець жодних документів не показав і довго телефонував комусь. Мабуть, доповідав керівництву, точніше, голові злочинної шайки. Потім, вочевидь, отримавши інструкції, намагався повторно тиснути на знімальну групу. Убери руки от камеры.
Я говорю, не снимай меня. Выключи камеру.
Отойдите.
Выключи камеру.
Отойди.
Отведи ее в сторону.
Я не обязан. Отойди и не мешай работать. Коли так званий охоронець, а точніше злочинець, зрозумів, що ми не підемо, вирішив приховати сліди злочину. Але марно, тепер ці кадри можуть бути доказом в суді. У справі за фактом шахрайства разом з ним має проходити і водій машини, на якій вивезли зняту зі шлагбауму вивіску. Доказів для правоохоронних органів достатньо. Знайти машину та її власника неважко. Охоронець свої перші пояснення вже давав міліції. Але крім шахрайства, його можна притягнути за іншою статтею Кримінального кодексу – перешкоджання діяльності журналістів. Отже, дві кримінальні статті в нього вже є. Тепер важливо, аби правоохоронці, як то кажуть, не спустили справу на гальмах. Зі свого боку ми зробимо все можливе для покарання злочинців. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».